Акція почалася на Бериславському шосе, звідки стартував автопробіг. За даними поліції, у ньому взяли участь 25 автівок. Організаторка акції Тетяна Басанько говорить, зібралися сьогодні вимагати відміни фіскалізації. Натомість хочуть, щоб Верховна Рада прийняла законопроєкт про спрощену систему оподаткування для малого бізнесу. Наталія Волкова приїхала на акцію з Генічеська.
Нам доходов других нет.
У нас доходів інших немає, нічим годувати сім'ю. З введенням цих касових апаратів це взагалі буде неможливо. Я не уявляю, як мені свою групу секонд-хенду зібрати докупи. У мене сьогодні одна ціна, завтра інша. Як я буду вести облік, взагалі не розумію.
Учасники автопробігу рушили містом, проїхали повз кількох херсонських ринків, де очікують на скорочення робочих місць. Після цього підприємці зібралися перед Херсонською міськрадою, де хотіли поспілкуватися із міським головою Ігорем Колихаєвим. Як сказав нам телефоном тимчасовий виконувач обов'язків речника Нацполіції в області Андрій Кований, було їх близько 40. Серед них працівники ринку «Кристал», де, за словами Наталії Танкевич, працюють 800 підприємців. Жінка говорить, що до 27 травня в них чинний договір оренди. Після цього їх ринок планують знести.
20 років ми тут працюємо і 20 років ми відстоювали цю вулицю. 800 підприємців, якщо цю вулицю знесуть, на який час ми навіть не знаємо, обіцяють начебто дати нам якісь місця, де, ну, конкретики ніякої в цьому немає. І у кожного є сім'я. У нас це вже напрацьовано роками, ми нікому тут не заважали. Зробити гарне місце, я розумію, це поважна причина. Але в цьому гарному місці будуть ніщі і бідні люди.
Тетяна Басенько говорить, кілька разів зустрічалася із міською владою, де намагалася домовитися про те, щоб підприємцям, які працюють на херсонських ринках, залишили їх робочі місця.
Если нас не услышит местная власть,
Якщо нас не почує місцева влада, якщо людей залишать без робочих місць, то ми вийдемо великою кількістю. До нас приєднаються підприємці зі Львова, Житомира, Харкова. Вони нас підтримують, тому що люди залишаються без робочих місць.
Учасники мітингу написали звернення до міського голови з вимогою залишити їх ринки працювати. До підприємців вийшов виконувач обов'язків заступника міського голови Сергій Циганок. Він прийняв звернення та пообіцяв розібратися у ситуації.
Дайте 2 дні, через 2 дні прийде ініціативна ваша група до мене. І я більш конкретно, розумієте, це вивчити, де цей протокол, чи вийде він на найближчу сесію. Найближча сесія у нас в лютому місяці, 25 лютого.
От. Я до цього часу вивчу це питання, поспілкуюсь з земельною комісією, чому зняли це питання, якщо воно дійсно було знято. Ну, я ж, да? Дякую вам. І тоді вже більш детально ми зможемо розмовляти.
Учасники акції домовилися зустрітися із Сергієм Циганком наступного тижня. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.